Друзі, всіх вітаю! Сьогодні в нас нове відео на рахунок Audi A6. От я вже везу бампер з помалювання, я потім вставлю фотографії, де там, що там було, там така дрібничка, блін. Ну, але машина реально ідеальна. Для того, щоб машина ідеальна, просто хочеться вже зробити повністю ідеальну машину. Там була просто невеличка така тріщинка фарби. І я вставлю фотографію для того, щоб подивитися. Була тріщинка фарби, і, блін, через ту тріщинку фарби, через те, що це біла перла, треба помалювати бампер. Ну, бампер це нічого страшного, так то ціла машина, вона є повністю офігенна, нічого там не було фарбовано. Ось і ми зараз їдемо офіціал. Треба ще забрати два кріплення фари. Замовили їх на офіціалі. І їдемо зараз, поставимо бампер, і треба A6 забрати до себе додому, щоб вона вже електрика вже повністю пройшла європейську конверсацію, вже все зроблено, враховуючи, що це Канада, просто там нічого дуже важкого не було, але треба було зробити європеїзацію для того, щоб була навігація, щоб була навігація на щитку, польська, там українська мови. І їдемо ми зараз на офіціал. Коли буду на офіціалі, включусь, покажу, яке ми кріплення фари, навіть кріплення фари купляємо на офіціалі. От я вже забрав ті два кріплення, які потрібні для фари, тому що там всі є, але одної бракує. Одного кріплення бракує. І це ми купляємо все на офіціалі, навіть такі дрібнички. Виїжджаємо, їдемо до нашої A6. Також на камеру. Оригінал. Тільки оригінальні запчастини. Друзі, ось і зустрічайте наша Audi A6. C7, 16 рік, рестайл. Де є ключик від неї. Бачимо ми оранжеві поворотнички, все як має бути. Дивимося зараз на салончик. Так, це я зараз буду чистити тормозні диски, тому що, щоб не було на них жодної ржавчинки. Тому що коли автомобіль їде зі Сполучених Штатів, завжди потрібно чистити диски, щоб не було жодних ржавчинки і не били тормоза. Ось ми можемо просто подивитися на цей салон. От просто подивіться на ці сидіння, вони реально як нові. Як нові. 60 тисяч пробігу. Зараз відкриємо чи не включимо його. 60 тисяч 900. Ми маємо електроруль. Ми маємо вентиляцію, підігріви, чотирьохзонний клімат, камери 360.
Ось камери 360. Спереді камера я замовив, чекаю, щоб вона приїхала. Ззаді також є підігріви, вентиляція. Вентиляції ззаді немає, ззаді є підігріви, з двохзонний клімат-контроль, музика Bose, люк, білий потолочок, чорний салон, чорний салон з білою Audi. Це дерево, як доп. Функція, воно офігенне. Лаковане, блін, ну мені дуже подобається. Чесно кажучи, прям машина, ну, в настільки хорошому стані, настільки доглянута, що дуже важко знайти подібних автівок таких років, вроді би 16 рік, ну але... Так, вроді би 16 рік, але якщо чесно, машина як нова. Просто нова. 16 рік виробництва, тобто машині вже 9 років. Блін, реально, таке якби вчора було 16 рік. Будь ласка, просто як нова. Це скотч, який я зараз відмию, от він легенько стирається, його просто потрібно побавитися, його стерти. Машина буде повністю полірована, я її повністю сам буду полірувати. Фарки всі цілі, все цілесеньке. Вона просто блиститься колір біла перла. Ну це біла перла з тим салоном, з вентиляцією, з Bose, з цим деревом. Ну блін, ну вона така красива. Це нереально красива машина. Ззаді притонована оптика, це вже рест. Ці от діоди, як вони просто світяться. Дуже красиво. От навіть видно на сонці, як переливається авто. Реально крута тачка. Одиниці таких. Не то, щоб одиниці, типу, знайти таку машину, в принципі, практично нереально. Щоб вирвати з Канади, це європейська машина за 60 тисяч кілометрів пробігу на такій комплектації, чесно кажучи, це єдина машина, яку я бачу протягом 3 місяців вже. Я 3 місяці моніторю ринки Сполучених Штатів, Канада і Польща, Європа. Нема таких автівок. Реально, їх або ніхто не хоче продавати, тому що це реально прекрасний автомобіль, або просто це єдиний екземпляр, щоб купити таку круту тачку. Друзі, зараз ми теж було 6-ї, працюємо над нею, дивіться. Бачите, який тут зазор? Тому що тут йде направляючий бампер, я думаю, її тут немає, як виявилося, вона там є. Хтось чомусь знімав бампер, не розумію, для чого його було знімати. І там йде така направляюча бампера, яка вставляється і йде така, типу, засув. І просто не вставили в правильну цю направляйку. Ось тут я спеціально розібрав, зняв, подивився, і ось подивіться, будь ласка, як воно тут зараз виглядає. Просто зазор нема. Все стало ідеально. Ця направляюча стала, тут бампер теж стоїть ідеально. Просто дуже гарно виглядає. Також вже є встановлена Камера. Можна подивитися на цей. Можна подивитися, як воно працює. Зараз запустимо авто. Так. Так, запускається авто. Паркінг. Хоп. Ну, багажник просто відкритий. Але от ми бачимо авто навкруг. І ми бачимо вже також сперед. Ми можемо собі тут контролювати по боках. Просто авто навкруг. Ну, багажник просто відкритий на даний момент. Зад. От, багажник в небо дивиться. І зеркала. Чи це? Ага, це взагалі зад, зліва і справа. 60 989 кілометрів. Треба поїхати зробити преглянт і зареєструвати вже на Польщу. Так, підписуйтесь на мій інстаграм. Була у вас можливість купувати такі автомобілі тільки в дорозі. Тільки дивлюся на автомобілі там в Польщі, в Україні, я подібної автівки просто не зустрів на 2-літровому двигуні. Немає такої машини, і це дуже великий плюс, тому що по факту це не конкурентний автомобіль в порівнянні до всіх. Ми маємо на 9-річній машині всього лише 60 тисяч кілометрів. Це нова тачка. На 2-літровому бензині це новий автомобіль на максимальній комплектації. Ну, вона мені дуже зайшла. Вона така комфортна, вона така тихенька. К'юшка, вона, виходить, чуть-чуть вже більш сучасніша, вона вже, типу, трошки інакша, вона вища. Це зовсім інший клас автомобіля. Но тут прям чорний салон, білий верх, біла перла. Як воно виглядає, як її якраз відполірував, що вам не зазняв зовні. Так виглядає круто, просто капець. Чуть пізніше вам ще зазніму її зовні, як вона виглядає, бо ну, таких автівок просто не існує. Ну, точніше існує, <laughs> тільки одна. <laughs> Друзі, вже сьогодні навіть встиг зареєструвати автомобіль. Враховуючи, що в Польщі зараз нові препіси, треба завжди на преглянт повипадковий робити червоні номера. Мені сьогодні вийшло зробити і червоні номера, пройти преглянт і одразу зробити реєстрацію. От як вона виглядає в салоні. Просто новий автомобіль. Дуже жирна комплектуха. Ми маємо вентиляцію, ми маємо електричний руль, ми маємо люк. У нас є подвійні вікна, бліс, пам'ять, електрозеркала, Bose, кришка багажнику, максимальна навігація 61 тисяча кілометрів, максимальний екранчик, який виїжджає, все як має бути, максимальна ММА-ка. Це дерево структурне.
Кватро. Партроніки, камера 360. Ну ось, просто в салон виглядає як новий. Реально як новий. Зараз зовні ще її глянемо. Подивитися з цієї сторони, з цієї. У нас камера 360, вже все є, все по оригіналу поставлено, офігенні номера нам сьогодні вийшло взяти. 47-44. Ось, 19 диски. Ми маємо зроблене так, безключик, люк, електросідуха, це підкачка бокова, враховуючи, що це пасажирська сідушка. Безключ максимально немає, повторюсь, просто це саме, але машина реально. Ага, ми ще не доходили до заднього ряду. Задній ряд ми маємо також чотирьохзонний клімат, не трьох, а чотирьох, з підігрівами. Теж немало важливо. До речі, тут ще є функція відкривання багажника з ноги і електробагажник, це само собою. Без цього не може бути авто. Зараз воно трохи брудно, треба поїхати на мийку, помити і гарно відмити. Зробити, вже її прям підготовити ще краще. Вона просто легенько відполірована, я її відполірував легенько і все. Хімчисточки ще тут такої, як такої не було, так я просто десь протер. Но нічого я не витирав ідеал, не чистив ідеал. Ще все буду готувати. Бо в понеділок ще буду тонувати машинку. І вона буде біла машина, білий перламутр, затонована. Ну це найкраща Audi A6 в Польщі. Нова. Нова, 60 пробігу на такій комплектації. Запрошую в Instagram, може вона ще не продана і хтось купить собі реально нову автівку. Друзі, ось вже і готова наша A6. Можна побачити, як вона виглядає. Дуже красива. Колір білий перламутр, дощ впав, навіть не видно, що вона брудна, бо я трошки проїхався по калюжах. Ось як вона презентується. Повністю готова машина, може когось буде хтось цікавити, когось, то запрошую до контакту. В мене якби є мій Instagram, Telegram. Запрошую до контакту. Можна подивитися. Ага. Окей. Зараз покажу вам салончик її. Вже також готові машини. Просто новеньке сидіння, новеньке кермо, камери.
Так. Ми тут маємо навігацію прошита, камери 360, які всі працюють. Тобто, друзі, от чесно, яка ця машина хороша, вона така комфортна в їзді, в неї подвійні вікна, вона така тихесенька, в неї важкі двері, тому що вона також, ну, A6, відповідно, вона буде більше обешумлена, ніж А4. Але сам факт, що вона дуже тихенька в їзді, вона дуже маневрена, вона така дуже комфортна, вона дуже плавна, враховуючи, що в неї дуже маленький профіль резини, відповідно, вона буде жорстка. Я думав, що вона буде жорстка, але по факту вона є дуже комфортна, маневрена і дуже плавна, тиха. Ну, A6 є A6, реально. Дуже крутий автомобіль, біла перламутр, відповідно, помімо білого перламутра в нас є дуже крута комплектуха, люк. Блін, ну біла перла, вона мені так подобається, що я сам по собі люблю дуже сильно білі автівки зверху. Ну, темний або світлий салон, салон залежності, але дуже сильно люблю ще це дерево, яке тут є структурне. Воно дуже круто дивиться. Ну, біла перла, притонований зад, вона виглядає прям настільки офігенно через те, що притонований зад передній теж, типу, такі виглядають темні, бо зад затемнений, бокові задні теж затемнені, салон темний, хіба потолок світлий, через то так трошки світла попадає, скажімо так, бо люк відкритий. Якщо люк закритий, я думаю, ще буде трошки темніше, але для чого закривати? Треба, щоб більше було світла, правильно? Ось я вам ще раз покажу, як виглядає машина, як руль. Блін, я не знаю, вона мені так подобається. Дуже важко знайти таку машину. Скільки моніторю і на аукціонах, і всюди, і в Польщі на ринку, ну немає такої комплектації на автівках. Комплектація переважно є в якихось там 4-літрових, а 6, ну не в 2-літрових, щоб знайти таку комплектуху. Це нереально рідкість. Навіть на 3 літрах таку комплектацію дуже важко. Друзі, це відео у нас підходить до кінця і всім дякую за перегляд. Ми з вами зустрінемося в нових відео. Якщо вас будуть цікавити, можливо, якісь Q5, я постараюсь зараз вставити, у нас є 3 Q5 в доставці, дві 2016 року і одна 2017 року. І також у нас є Hyundai Tucson, якщо я не помиляюсь, 100 тисяч кілометрів пробігу, відповідно, повністю цей автомобіль без жодного ДТП, без жодного пошкодження. Якби вас щось цікавило з цих автомобілів, то запрошую в Instagram чи в Контакт, там, в Telegram, в WhatsApp. Номер телефону є в описі під відео або в першому закріпленому коментарі. Всіх запрошую в Instagram, там саме перше, куди я виставляю всі автівки, це Instagram, відповідно, тільки до нас якесь прибуття чи вже анонсую продаж всіх автомобілів тільки в Instagram. Відповідно, запрошую всіх в Instagram.
Для того, щоб ви слідкували і не пропускали дуже хороші автівки за дуже хорошими цінами. Друзі, всім дякую за перегляд та до нових зустрічей в нових відео.